Привіт, з вами Базар ІТ, а це значить, що настав час поринути в інформацію про найновіші технології. Наш інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget.com. І сьогоднішня мова піде про виставку IDC 2013, яка кожного року проходить у Києві і є справжнім святом для всіх стартаперів та для інвесторів. Поїхали! Стартап. Багато в цьому слові для серця техноманського сплелось. Такої поетичної нотки починаю я цю екскурсію на виставці IDC, яка вже вчетверте проходить в Україні. Сьогодні здесь зібрались 150 учасників, які представляють свої напрацювання, свої стартапи. І ще більше 2000 людей – це інвестори, які планують вкласти гроші в ці стартапи і заробити на них. Проте сьогодні стартап – це вже майже лайливе слово в інтернеті, бо 90% стартапів просто вмирають, навіть і не почавшись, а інші стартапи, наприклад, просто копіюють ті ідеї і ті продукти, які вже є. Але є і унікальні стартапи, про яких сьогодні ми хочемо вам розповісти і які дійсно корисні для всіх нас. Система розумних домів давно відома і популярна на Заході серед заможних людей. У нас ці системи не так вже і розповсюджені, все через їх велику вартість. В середньому 100 тисяч доларів платите, до вас приїжджає бригада майстрів, яка підключає ваш дім до системи електронного нагляду за будинком. Проте є стартапи, які допомагають заощадити багато енергії, багато води, багато газу, багато воздуху, і все це не переплачуючи за систему розумного дому, тому що є така фішка, як Energy Management. І сьогодні ми хочемо представити вам такий стартап EcoIsMe, він називається, Іван його представляє. В чому заключається ідея?
Идея заключается в том, чтобы мы очень много электроэнергии действительно перепотребляем.
Отже, можна взяти такий датчик, як у вас, оцей прототип, начепити його на якісь на дроти в домі.
На провід. Да, так. Мы можем взять такой датчик и получать данные, которые он передает, сколько вы потребляете. Либо это можно сделать на счетчике, тогда вы будете получать по всей квартире, либо это можно подцепить на какой-то конкретный предмет.
Вся інформація передається, я так розумію, на смартфон чи на ноутбук, правильно?
Так. Она передается на ноутбук, вернее, она передается на сервер, откуда уже без разницы, где вы находитесь. Вы можете это с айфона, с андроида, с любого ноутбука или планшета проверять.
Не тільки ж електричні прибори можна застосовувати для відстежування за воздухом, так?
Так, за воздухом, за освещением датчиков в общем очень много. Датчики в среднем стоят порядка 5-10 евро, что равняется 50-100 гривен.
А 30 же евро стоит это первый датчик вместе с роутером, через который передается информация.
Окей, ви вже знайшли собі інвестора?
Мы ищем и собираемся выходить на Kickstarter с этими девайсами.
На сьогоднішній день у світі налічується близько 2% від загальної кількості людей, які багато чи взагалі нічого не бачать. І ось ми зараз знаходимося на стенді разом із стартапом із Санкт-Петербурга. Цей проект дуже корисний, він допомагає таким людям. І хоча він не допоможе їм повернути зір, то принаймні допоможе орієнтуватись на місцевості. Виталий, скажи, пожалуйста, какие основные задачи твоего проекта? Я понимаю, что действительно люди с помощью твоего стартапа видеть не смогут, но за счет чего они смогут ориентироваться?
Система позволяет простым человеческим языком именно подсказать им, как им нужно двигаться. То есть впереди препятствие, обойди справа, красный свет светофора, пешеходный переход, позволяет ориентироваться в помещении по QR-кодам, позволит читать текст, распознавать знаки. Также это будет адаптированная GPS-навигация для нужд слепых слабовидящих пользователей, то есть именно по обратной связи именно адаптирована под них, то есть они могут услышать, что находится вокруг них, там церковь, может быть, Макдональдс, что угодно, какой у них сейчас адрес, посмотреть, что находится там, куда они хотят прийти, построить маршрут, запомнить пройденный маршрут и так далее. Также есть функции удаленной помощи, когда друг, родственник, врач-реабилитолог могут получить GPS-координату и картинку с камеры, чтобы подсказать в тех случаях, когда система справиться не может.
Ну окей, но все-таки мы сейчас находимся на выставке, которая является больше коммерческой, чем социально направленной. Почему ты здесь представляешь свой стенд? Ведь здесь инвесторы хотят заработать на проектах деньги. За счет чего можно заработать на твоем проекте деньги?
Система, она необходима, прямых аналогов в мире нет. И то, что мы решаем, оно, ну, у нас это работает и работает практически, ну, единственных, кто это сделал. Соответственно, система сама по себе, ну, будет иметь очень большой спрос, и при этом она будет иметь достаточно нормальную цену, то есть не дешевую, от 800 до 1000 долларов уже будет конечная цена продукта.
Спасибо большое, желаем успеха. Действительно очень полезный, один из немногих полезных социальных проектов, которые здесь были представлены вообще на этой выставке. Спасибо, удачи!
Сергій Леонідович, я не буду вас питати, наскільки вам сподобалось Google Glass. Я спитаю вас тільки одне. Коли у нас в Україні з'явиться подібна Кремнієва долина, щоб наші українці могли розробляти щось на кшталт Google Glass?
По-перше, можна обходитись і без долини, тому що є концепція розвитку IT-бізнесу на базі університетів. І я вважаю, якщо б ми прийняли зараз гарне рішення по університетам, в першу чергу збільшили їх можливості незалежно використовувати ті гроші, які вони можуть заробляти, не тиснути на них казначейством нашим, то я вважаю, це був би вже гарний підхід. Це раз. По-друге, потрібно законодавство. Нам ще потрібно знижувати ставку єдиного соціального внеску якраз для програмістів. Нам потрібно думати про інші пільги, які б були не гірші, ніж в Індії, Китаї, в тих країнах, з якими конкурують наші IT-фахівці. Якщо це буде, освіта і податки, ну і конференція, безумовно, тому що без конференції, без досвіду, без обміну думками, без презентації своїх проєктів теж не обійтись.
Звичайно, в рамках однієї програми ми не в змозі розповісти вам про всі найцікавіші стартапи, що були представлені на виставці IDC 2014. Тому чекайте на зустріч з IDC завтра. Побачимось!